Моє шанування, пані панове, цей відеоблог буде про Крим, бо очевидним є, і західна преса правильно пише, що рішення по Криму і є рішенням по війні. І, в принципі, ми заходимо в таку стадію, коли ця війна входить, впирається, власне, в питання Криму і є війною за Крим. Власне, враховуючи все це, я попри це навіть, все ж таки всі балачки про Крим я від наших розцінюю як такий різновид логореї, тому що що рік тому, що і зараз, а зараз тим більше, стою на позиції, що без державної стратегії деокупації, без розписаних е, процедур і дій України в випадку реінтеграції взагалі навіть нема чого, не те, що пхатися в це осердя вати і українофобії, але й взагалі навіть про це говорити і розтікатися мислею по древу. Тому, власне, я під таким кутом зору хочу зреагувати в спосіб цього відеоблогу на ініціативу нашої віце-прем'єрки <clears throat> пані Верещук, яка сказала, таку запропонувала таку думку, таку вау, просто думку, майже, я б сказав, відкриття якоїсь нової галактики у всесвіті, що кадровим резервом, власне, в Криму, адміністративним кадровим резервом будуть ветерани. І тут я, власне, хочу на це зреагувати, бо, як на мене, можливо, це не всі зразу зрозуміють, я постараюся пояснити свою думку згодом. І все ж таки це є, як на мене, кричуще і волаюче нерозуміння тих завдань і тих викликів, які стоятимуть перед українською державою, власне, у випадку цього гіпотетичного повернення Криму. І, і, і тут я мушу одразу пояснити, що, ну, є такий певний канон, власне, що воїни виборюють перемогу, а впроваджують її державники. І це далеко не ті самі люди. І дуже часто люди патріотизм і героїзм міняють або підміняють на е, державницькі якості, на професійність, на здатність бути, власне, державником. І дуже часто це не співпадає абсолютно. І якщо вже говорити відверто, то ну, добра половина з наших доблесних воїнів, вони ну, не годяться і навряд чи самі би хотіли навіть бути депутатом якоїсь там сільської чи селищної ради, не кажучи вже про якісь глобальні великі політики. Тому, власне, під тим кутом зору я хотів би трошки ширше підняти тему готовності України, розуміння Україною тих справжніх викликів, перед якими вона зіткнеться, зайшовши на територію, власне, в якій іпостасі. Оце ключове, і, власне, про це я хочу зараз сказати. Бо ми, власне, це вже рік, це вже лютий, це роковина буде великого вторгнення, ми якраз входимо в ту нову і вирішальну фазу, за якою мусить бути перепозиціонування цієї війни. Весь цей рік ми позиціонували і трактували війну, власне, як визвольну. І це абсолютно правильно, до певної міри, це ото первинне позиціонування, воно є найбільш правильне. І хоча я й досі здивований, що всі наші Збройні Сили України називаються всіх рапортами, всіх рапортах силами оборони. Я все ж таки схиляюся до думки, що треба визнати оце позиціонування війни як визвольної уже застарілим. Мені здається, що позиціонування цієї війни як визвольної, або в їхньому розумінні це оборонної, все ж таки воно вже вичерпало себе. І коли ми говоримо про, про реінтеграцію, про повернення, про деокупацію, то там уже працює зовсім інша логіка. Там уже працює логіка завоювальної війни у позитивному сенсі того слова. І я, власне, на цьому хочу заакцентувати увагу і це підкреслити. З визвольної наша війна психологічно і ментально повинна вже трактуватися в тому числі і як завоювальною. І не треба боятися цих слів, їх висмикувати з контексту, бо коли ми говоримо про, про, про країну, про державу, яка заходить на тимчасово втрачені раніше терени, то, власне, там має зайти Київ не просто як столиця, як адміністративний там, столичний град, а має зайти, власне, як метрополія, тобто сильний державний орган, який буде ультимативно, безапеляційно, безцеремонно, без загравань, без сюсі-пусі і тюті-путі нав'язувати, утверджувати і запроваджувати український порядок денний. І це позиціонування є однозначно правильним. Тому, власне, тут по цих, по цих ініціативах там віце-прем'єрки взагалі по тому, що не запропоновано країні досі, при всіх розмовах про деокупацію, повернення територій, не запропоновано країні взагалі жодної версії оцієї державної стратегії деокупації. Не розписано на аркуші А чотири чи на цілому талмудику послідовність і вичерпність дій, які буде здійснювати Україна, наголошую, це дуже важливо, з позиції переможця.
Тому що зараз виглядає на те, і це вже я, власне, зараз про це теж скажу, виглядає так, що Україна просто ніби має просто вернутися на ці тимчасово окуповані території і, і, і все. Ну, а мені здається, що тут якраз ця війна і жертовність цієї війни має перепозиціонувати це, цю поведінку. Не просто повернутися має Україна і держава на втрачені і окуповані території, а прийти як господар і діяти, власне, з позиції сили і переможця, причому з апломбом і без зайвих, як то кажуть, церемоній. Тобто, по суті, Україна має в доброму сенсі того слова, це теж так як метафору слід сприймати, власне, наново завойовувати простір. І це в дуже, дуже простих речах проявляється. Всі пам'ятники, вся топоніміка, вся, все радянське, викорінювати язик. І це їм треба зразу сказати, що їхні діти не будуть вчити російську мову в школах, що вся освіта буде українською мовою. Не обійтися, безумовно, без депортації понаїхавших. Все паспортизоване населення має знати, що воно має вже на руках фактично квиток в один кінець дороги в випадку реінтеграції і багато-багато інших моментів, пов'язаних з люстрацією всього населення, яке має бути пропісочене на предмет проросійськості. Я думаю, що не, не будуть зайвими такі показові розправи в законний спосіб над особливо буйними русофілами. Тобто, загалом весь цей, хтось назве репресивний, я назву це справедливий інструментарій держави, яка відновлює свій суверенітет з позиції переможця і господаря, а не просто прийти і оставити все, як було. Мені здається, це треба проговорювати вже. І, власне, це мають здійснювати при всій повазі не ветерани, як говорить віце-прем'єрка, а люди все ж таки з державницьким началом, з розумінням широти всіх процесів. І, і, і це, ну, просто є основною вимогою взагалі до того так званого кадрового резерву у випадку з, з поверненням тих окупованих територій. Як на, як на мене, от без заборон, без люстраційних заходів, в принципі, без покарання як ідеї, не караючи колабораціоністів, нема сенсу взагалі про то все говорити. Нема чого туди навіть пхатися. І вони, мені здається, теж мають це розуміти. Я чому про це говорю так досить скептично? Тому що ми вже маємо прецедент деокупації континентальної частинки України. Йде мова про Харківщину, про Слобожанщину, яка вже це скільки то вже півроку, як вона є повністю деокупована від російських окупантів. І тут ставлю я питання, і що?
В яких обсягах і скільки в нас є застосувань того самого закону про колабораціонізм. А держава саме на цей випадок і має оцей рамковий, повинна мати, вона не має. Це дуже слабенький закон, нікудишній, не, ним можна підтерти хіба собі одно місце і не кажу, кому йде. Має мати рамкове законодавство на предмет колабораціонізму. Держава, яка приходить на окуповані території, його, їх деокуповує і не карає нікого з місних, хто в цьому брав участь, слабка. А слабких не поважають і українське там не утверджується. Тому, власне, питання, що реінтеграція має бути лише на наших умовах і ультимативно по формі, воно, мені здається, має проходити взагалі наскрізною лінією всієї логіки е, і, і відвоювань, і е, реінтеграції можливих, і деокупації. Тому що е, виглядає навіть по, по, по цій Харківщині, що вся деокупація завершилася лише тим, що був встромлений синьо-жовтий прапор на ратуші, перепрошую, там нема ратуші. Ратуші – це є феномен східноєвропейський, насправді, містобудування, там совєтські горкоми. От все обернулося і закінчилося лише тим, що замайорів синьо-жовтий прапор і лишилося все, як було. А, власне, оставить все, як було, це прямо суперечить завданню наново освоїти простір, його накрити українським порядком денним, українською юрисдикцією і не лише юрисдикцією, але українськими цінностями, які ультимативно утверджуються і все населення під це підтягується. Власне, це і є суттю, насправді, нормальної, правильної деокупації. Тому що жодна держава, яка повертає собі території, не діє лагідно. Вся історія двадцятого сторіччя з повернення територій пов'язана з тимчасовими заборонами, з позбавленням частини громадянських прав для населення місного, яке потерпіле, але воно, ну, от так є по факту, воно не може бути включене в нормальну державотворчість. І без цього Україні, в принципі, сенсу то нема говорити, вже не кажучи про Крим і про Донбас і так далі. Бо у випадку з Кримом це взагалі ще інша історія, тому що, думаю, ви погодитеся, Крим є нашим таким, я б сказав, національним тригером. І взагалі питання Криму зараз виведене з зони логіки, прагматики, раціо. І зараз питання Криму більше лежить в зоні честі. І для збройовиків, для військовиків, просто для суспільства патріотичного. Питання Криму стає вже справою честі, а не прагматики, не розрахунку. Що є зле?
Тому що, власне, прагматичний підхід до деокупації Криму, який не містиме, от не, не, не міститиме в собі оцих, е, е, все ж таки, е, тої іпостасі України як переможця, гегемона і, і господаря, який просто заходить і ставить всіх раком, щоб всі жили по-нашому, і для того держава існує і має весь свій апарат державний. Ну, воно, в принципі, не має по великому рахунку багато сенсу про це щось там говорити. Бо ми ж прекрасно розуміємо, що Крим є, ну, говоримо прямо, таким пам'ятником української поразки за всі тридцять років, бо насправді на поталу москалям цей півострів був відданий не тепер чотирнадцятому чи з анексією, а ще в дев'яностих, ще кучманоїдами, коли просто були віддано всім російським спецслужбам і так далі, і так далі. То, власне кажучи, тепер треба саме з позиції переможця-месника входити на всі ці території і вести себе там так. І, власне, держава мала би це прописувати і не говорити такі якісь красиві речі про те, що от ми ветеранам доручимо. Ну, та багато ветеранів війни, вони, перепрошую, жодного закону свого не ніколи не прочитали. Це ніяк не применшує їхнього подвигу військового, але для державницької роботи цього замало. Тому, мені здається, це все волаюче нерозуміння оцих дійсно глибини викликів, які будуть стояти перед державою, яка є лінива, яка навіть деокупувавши континентальну частину Харківщини, не змогла утвердити там все українське як ультимативне, показавши цим приклад і прецедент, що ось так буде проходити деокупація. Сяде кожен колаборант, позбавить свої посади всі директори шкіл, всі там ЖЕКи, всі, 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 хто десь в окупаційній адміністративній владі мелькнув. Не показали цього, то, відповідно, досить беззубими виглядають оті якісь евентуальні розмови про Крим і, і, і так далі. Я би казав, власне, з позиції переможця-месника будувати стратегію деокупації, менше говорити гарні речі для лайків, а більше проробляти інструментарій завоювання наново цього простору без прав місцевого населення, обійдуться якось. Власне, не діяти з позиції кота Леопольда, тому що цей лагідний кіт Леопольд, ми вже так долеопольдились, що свого часу це втратили. Тому повторяти це не можна. І, власне, висновки мали би робити ті люди, які наділені все-таки державною владою. І цей відеоблог я хочу закінчити своїм дуже скромним спостереженням, такою констатацією. Вона теж є беззубою, бо змінити це неможливо. В умовах узурпації нічого міняти неможливо. Я вважаю, що серед когорти теперішнього істеблішменту немає прошарку, власне, державників з розумінням того, що Україна має не просто м'яко, леопольдно вертатися на ті втрачені терени, а діяти, власне, з позиції е, переможця, господаря, і це завжди за собою тягне безапеляційність. Поки що я констатую, що це все є дуже отак. Тому за цим пильнуємо, я висловив свої думки, думаю, що ви е, свої теж маєте на таку звірку думок ми, власне, сьогодні провели. Дуже дякую, що послухали е, мою точку зору. Прошу підписуватись на YouTube канал, хто не підписаний, і дякую за кожну пожертву, щиро ціную це від кожної людини. Бережіть себе, всього доброго.